Ми вирішили зробити таке відео, тому що я вже особисто в Німеччині 1,5 роки, маю якийсь досвід, і, можливо, цей досвід буде цікавий комусь із вас, корисний, це буде дуже круто. Тому, будь ласка, вже поставте лайк і не забудьте написати якийсь коментар під цим відео.
Всім привіт! Ми тільки що придумали новий формат, дуже цікавий. Я запишу декілька питань до Ані стосовно про життя в Німеччині. Вона не буде знати ці питання, і ми запишемо ролик з першого варіанта, там, де вона буде відповідати на ці питання. Цікаво вам? Давайте подивимось, що вона відповіла. Назви 3 лайфхаки людям, які хочуть налагодити відносини з німцями.
Три лайфхаки людям, які хочуть налагодити відносини з німцями.
Да.
Окей, перший лайфхак. Точно, будьте собою, не намагайтеся тут щось з себе таке строїти класне, тому що німці дуже люблять щирих і чесних і відкритих людей. Друге, це принаймні ті німці, з якими я тут зустрічалась. Окей, другий лайфхак. Другий лайфхак – вчіть мову німецьку, якщо ви її не знаєте, тому що це дуже важливо для того, щоб спілкуватися з місцевими, для того, щоб вирішувати свої справи, і це одразу підвищить ваш рівень авторитету в їхніх очах. І третє це цікавтесь життям в Німеччині, цікавтесь традиціями, цікавтесь подіями, які тут відбуваються, цікавтесь святами, цікавтесь взагалі життям, але це має бути не, знову ж таки, повертаючись до першого пункту, будьте щирими, не награно, а це дійсно те, що вам буде важливо дізнатися. І німці побачать це, і більшість німців цінують це дуже, тому що вони знають, що інтегруватись нелегко, це стрес для всіх. І вони дуже хочуть допомогти в цьому, тому будуть проявляти самі ініціативу. А якщо ці німці не будуть цього робити, то, скоріш за все, це той вид, тип німців, які живуть в своїй ракушці, <laughs> і вони не хочуть контактувати з іншими людьми. Тоді до таких людей навіть не старайтеся до них наблизитись, тому що вам це не вдасться, ви витратите силу, енергію, час і тільки будете засмучені, що у вас щось не вийшло. Шукайте, ще четвертий лайфхак. Шукайте соціально активних німців, які дуже часто залучені в якихось подіях села, міста, які організовують щось. Такі німці дуже класно йдуть на контакт і готові допомагати тим людям, які готові проявляти ініціативу. Все.
Супер. Ну, тепер назви 3 коротких рекомендації жінкам, які будуть народжувати у Німеччині.
Да, я народжувала в Німеччині. Три короткі рекомендації. Боже, я зараз буду плакати. Медицина тут класна, можете розслабитись. Більшість випадків тут все класно. Потім вам нічого не треба брати з собою в пологовий, <laughs> це рекомендація номер 2. Можете собі взяти тільки те, що ви знаєте, що вам буде необхідно. І третя рекомендація. Три рекомендації?
Так.
Третя рекомендація. А я не знаю, яка третя навіть. Зараз я подумаю. Третя рекомендація. Складіть договір з лікарнею <laughs> заздалегідь. Я склала договір за день до пологів. Це вигідно зробити, тому що в день пологів вам не до цього, <laughs> якби. І краще, коли цей договір вже є складений, все підписано, тому обдумайте всі ці нюанси, як будуть іти пологи і як ви хочете бачити свої пологи. От, тоді буде трошки легше. Боже, для цього треба знімати окреме відео.
Да.
Треба знімати окреме відео про пологи.
Напишіть коментар. Третє питання. Охарактеризуй 3-5 реченнями своє життя у німецькій сім'ї. Як це було?
О, я жила в німецькій родині, виходить, 1,5 місяці. Це було дуже класно, це був дуже крутий досвід. І він повпливав на все моє життя тут, в Німеччині. Я там жила вагітна і зі своєю сестрою. І якими би 5 словами я би охарактеризувала це, це підтримка.
Не словами, не словами, 5 речень.
5 речень, окей.
Да.
В сім'ї я отримала дуже велику підтримку від цих людей. Ого. <laughs> Потім німці дуже офігезні люди. Це те, що теж я отримала від них, і цей висновок. Тому що ті люди, з якими я зустрічалась під час життя в цій родині, це все були майже родичі, друзі, знайомі з цієї родини. Це все руйнувало мої стереотипи про те, які є німці, і я по-новому сприймала взагалі цю країну. І третє речення, ні, це вже навіть не три речення, це вже багато речень. Ну, я буду казати так, як я кажу.
Так.
І ще одне, що я хочу сказати, що в німців дуже класні будинки, дуже продумані, тому що оця їхня педантичність, оця вся, ну, типу, міфи, які є про німців, вони не просто так, але вони з позитивної сторони, принаймні в цьому регіоні, де я живу, де ми живемо, Це дуже класно сказується на побуті. Мінімалізм, все розумно, все екологічно в більшості випадків. Коротше, дуже класно. І я бажаю всім, хто в Німеччині, побачити побут німців і зробити для себе свої висновки, тому що там є дуже багато чого цікавого. Якось так. Якщо вам було цікаво, то знову ж таки натисніть лайк, напишіть коментар. Можливо, вам знімати такі відео регулярно в таку рубрику. Ми будемо придумувати, Юра буде придумувати питання для мене. Може, я буду для Юри пізніше навіть придумувати питання, ми будемо записувати відео. І до зустрічі в нових відео.